Привіт, друзі! Ну що ж, в Верховній Раді прийняли шокуючий законопроект під номером 4142, про який ви досить часто раніше запитували, що з ним, Сергій, і так далі. Так ось, вчора, 6 вересня, цей законопроект був підтриманий. Ну і ті пункти, де говорилося про обов'язкове щеплення, вони, друзі, це все скоротили в один текст, в одне речення, щоб ви просто нічого не розуміли. Як пояснюють автори цього законопроекту, що саме цим законопроектом, який вже скоро буде законом, вони хочуть показати те, що ми йдемо в Європу, адже в Європі нібито такі закони. Скажу вам чесно, перебуваючи тут в Європі, можу вам сказати, що тут примусового щеплення немає від коронавірусу, наприклад. І тут, якщо ти хочеш, то ти йдеш його робити. Якщо ти не хочеш, ну то ти його не йдеш і не робиш. І багато є таких українців, які проживають в Польщі та мене підтримують в цьому, тому що я, наприклад, робив щеплення, але повторного не робив і не збираюся, тому що мені і так воно зараз не потрібне для перетину кордону. І звісно ж, друзі, ще хочу вам сказати, що було створено вже десятки петицій, щоб відмінити цей законопроект 4142, який прийняли. І, звісно ж, навіть одна петиція набрала 25 тисяч голосів. Користуючись, друзі, нагодою, хочу вам сказати, що петицію ми з Тарасом вже подали на реєстрацію. І, звісно ж, для тих критиків, які говорять, що всі з України повиїжджають, ось я вам покажу картинкою. Гляньте, будь ласка, скільки людей перетнуло за одну добу польсько-український кордон і скільки приїхало в Україну осіб. Як ви думаєте, вони втікають і потім повертаються, чи як? Чи втікають назавжди, а потім знову якось повертаються? Ну як вони повертаються в Україну? Просто мені дайте відповідь. Ось, друзі, що я вам хотів сказати. І це все стосується тих критиків, які говорять, що якщо всі чоловіки вийдуть за Україну, хто ж буде воювати, що ніхто не повернеться назад. Так ось, друзі, от вам і відповідь. Скільки людей повертається назад в Україну щодня. І повірте, щодня вони їздять туди, сюди. Всі їздять, але лише не ви. Ну, можливо, ви їздите, ну, але 4142, друзі, законопроект все-таки набрав чинності. Тому тут буде дуже багато ваших прав обмежено, щоб ви просто розуміли. Тому, якщо у вас є можливість, поширте це серед своїх друзів, знайомих, тому що навіть протести збиралися біля Верховної Ради саме на цей законопроект, щоб його відмінили. Бо якщо його приймуть, то 11 видів вакцини будуть вже обов'язковими для українців, які проживають в Україні. Так. Ну і Україна рухається в Європу, пам'ятайте це.